Цей будинок коштує вісімнадцять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів, двадцять одна тисяча доларів. В цей будинок може бути ваш повністю під ключ. Я міг би, мабуть, так сказати, якби я хотів, щоб це відео набрало десятки тисяч переглядів. Але, друзі, я вам зараз покажу, чому цей будинок ніколи не може коштувати вісімнадцять тисяч доларів. Ідемо на огляд. Зверніть увагу, двері. Ми попадаємо одразу в тамбур. Встановлене освітлення, дерев'яна вагонка на стінах, на стелі, чистове підлогове покриття. Одразу попадаємо в кухню-вітальню. Встановлена кухня, безпосередньо меблі, холодильник, мийка, плита. Бачите, духовка, витяжка. Ось так зроблено гарно велике вікно, щоб господиня мала куди подивитися, коли працює на кухні. Одразу зона столова. Та, тут буде встановлений стіл. Тут у нас встановлений камін. Просто ідеальне рішення для каркасно-каркасно-модульних будинків. Одна кімната, друга кімната і третя кімната. Зверніть увагу, в кожній кімнаті встановлений спеціальний обігрівач, тому що зиму ніхто не відміняв. А також ванна. Підлогове покриття, душ, рукомийник. Всім привіт. І навіть пральна машинка. Бойлер, само собою. А тепер основне питання, скільки це все може коштувати? Звісно, це не вісімнадцять тисяч доларів, не двадцять і навіть не двадцять дві. Якщо вас цікавлять всі актуальні ціни на каркасно-модульні будинки, пишіть плюси в коментарях, ми відправимо вам всю розгорнуту, детальну і актуальну інформацію.